Ми Юлія та Олександр, подружжя, яке мешкає в Полтаві та будує будинок в селі за десять кілометрів від міста. І це наш сімейний блог. Хочемо поділитися своїм досвідом, зокрема здобутками, порадами та промахами у сфері будівництва, вирощування лаванди, садівництва, обробітку городу.
Дорогі підписники.
Матеріалу у нас назбиралося вже десятки гігабайт, тому треба, щоб це бачив ще хтось, окрім наших рідних. Під час будівництва ми зіткнулися з тим, що в мережі досить мало інформації українською мовою, тому вирішили внести свою частину в український YouTube. Будемо раді почути вашу думку щодо нашої роботи, тому підписуйтеся та коментуйте, не соромтеся. Контент створюємо ми лише вдвох. Це зйомка, монтаж, звук, пошук тем. Обіцяємо зворотній зв'язок, попереду багато цікавого. Про нас. Ми обоє працюємо п'ять днів на тиждень. Вихідними та після роботи їздимо на фазенду. Саме так ми називаємо цю ділянку. Раніше тут стояв будинок нашої бабусі.
А, ти оце якраз цей бур'ян, значить, там, де їжачки живуть.
Коли в дев'яностих були популярні бразильські серіали, то, напевно, кожен другий українець називав свою присадибну чи дачну ділянку фазендою.
Устав похож на їжачка.
Саме з того часу назва і зачепилася.
А це я.
Для нас важлива думка один
Двох штаніх.
Ви кореспондент, наверное, да?
одного. Ми дослуховуємося до своїх почуттів і таки приймаємо рішення, яке задовольняє обох.
Репортер.
Це стосується як будівництва, так і подорожей чи відпочинку, а ми це любимо.
Подписчики, тут кльово. Залазьте, дивіться, тільки не стрибайте.
Разом ми вперше літали літаком, займалися дайвінгом, кормили зебр, шукали рожеве озеро, чекали дельфінів у Чорному морі, дегустували українські вина. А ще ми любимо всякі чудернацькі рослини, такі як фіолетова картоха, рожеві груші, жовта малина гігантела, висадили навіть алею з павловній.
Що це яблуко? Туш.
Чекаємо, доки заквітне.
М.
Взагалі, проводити городні експерименти – наша слабкість.
А так а чого кузня копать?
Запрошуємо до нашого блогу. Буде весело, затишно, пізнавально, подекуди екзотично, а ще смачно та по-своєму дивовижно.